І так, продовжимо. Ну, тепер ми можемо додати деякі коментарі до наших кнопок, наприклад, горнути, закрити. І тепер будемо, коли наш шаблон вже готовий, будемо робити багатосторінкову форму. Натискаємо на цій вкладці Main, це наша перша сторінка. Правою клавішею Duplicate. Називаємо сторінку. Хай буде, оскільки у нас наступна вкладка Autoplay, так і назвемо Auto. Окей. З'являється у нас ось наступна вкладка Auto. Так, створюємо далі. Duplicate, Camtasia. Створюється наступна сторінка. Camtasia. Duplicate. Файли. І Duplicate Credits. Окей. І ось у нас є 5 кнопок, 5 сторінок. Тепер потрібно зробити так, щоб ці кнопки переключались на потрібні нам сторінки. Для цього вступ. Вибираємо кнопку вступ, Actions, щоб воно завжди переходило на цю сторінку. Відкриваємо Jump to Page, Main. Переходимо в вкладку Auto. Ось тут потрібно буде змінити кнопку не на зелену, а вже на червону, на оранжеву точніше. Оскільки потрібно зелена у нас відображається тільки та кнопка, яка в даний момент на сторінці якої ми знаходимося. Так, зменшуємо нашу кнопку до менших розмірів. Ось так. Ще чуть-чуть. Ось так. А цю заміняємо на зелену. Открыть. Окей. І знову Image count 1.
І знову підтягуємо. Ось тепер у нас ця зелена. Вибираємо кнопку Вступ, Actions, Jump to Page, Main. А цю Action, Jump to Page, Auto. А на вкладці Main, Jump to Page, Auto. І настроїмо так кожну кнопку Camtasia. Jump to Page, Camtasia. Так кожну кнопку на ту сторінку, на яку вона знаходиться. Так доведеться настроювати кожну сторінку. Дякую за увагу. До наступних уроків.